Вітаю, малята! Давайте вивчимо вірш про жабку. Журилась під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена-зелена. Але не тільки жабка зелена. Давайте подивимось, що або хто може бути зеленим. Давайте повторимо віршик ще раз. Журилась під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена-зелена. А тепер спробуйте повторити самостійно.